Привіт, друзі. Дивіться, який буде ще один кролятник. Бачите, стара шафа. Діма мій, ще як був вдома, повирізав мені в дверях отакі дири. Я його попросила. Підготовив, то есть мені сюди сітка нашиється на оці дири. Зрозуміли як? О. І отут будуть полки. От. Так, одна, друга. Це буде на відгодовування. Оцей шифоньєр. Тут будуть на відгодівлю сидіти кролі. От. Ну і малишнята будуть сюди відлучатися. А тут так і будуть маточники. Вон, <laughs> малявки. Та злюка там. Ця тут з малявками своїми. От, по кроліках, Богу дякувати, в мене все добре. О! О! Ось такі ось карандаші. <laughs> Малиші карандаші. О. <laughs> Ось так. Ось такі гарненькі. О. А то я вам все про сумне та сумне. Зараз почнемо з кролів. <laughs> От. І все ж таки вернемося до кіз. Ця мамка теж їй двадцятого березня нам котитися, кролитися. О, ці їдять, дядьку їсть, папашка наш. О, я такий уже. Отакий, каже, я уже. О, о, бачили? <laughs> Во. Тепер йдемо до кіз. Зерно з'їли і стоять далі кричать. Вернемося до цієї кози. Дівка привела мені козеня. В общем, і не хлопчик, і не дівчинка. Ім, імбрі, коротше, гермафродит. Вот. Гермафродит швидше всього береться від інбридінга. Це коли схрещуються між собою рідні по генетиці, по крові тварини. Тобто брат з сестрою, тато з дочкою, мама з сином. О. Но ще бувають випадки, коли появляється отаке маля від того, коли кози тримаються в неналежних умовах. Тобто вони не отримують тих вітамінів, які їм потрібно. Коза велика, вітаміни їй потрібні. Це кальцій, магній, йод, всяка така. Ой, в общем, дрібідень. Ну, ви зрозуміли.
Такі вітаміни можна добувати в сіль. Лизунець зараз тепер модний є всякими мікро- та макроелементами, всякими добавками. Також треба колоти їм вітаміни. Тобто вітазал, катазал, це все треба їм колоти. Глистогон, не знаю, коли був тут глистогон у цієї кози. В общем, все це повинно бути. Розумієте як? Якщо це не робити, можна отримати таке маля і без е, рідного схрещення. Плюс того, в нас до того всього, що це маля гермафродит, так у нього ще й сечовий міхур, він зверху виходить, бо коли він пісяє через оту бульку, спочатку вона наповнюється сечою, а потім із неї вже з тої бульки виходить моча. І не то, що струйком, а так як от, ну, ми купляємо пшикалки, вікна миємо, да, от, от так виходить звідти та вся моча. При цьому козеня починає мекати, воно приносить йому дискомфорт, десь видно трохи біль є. Таке козеня треба убирати, його навіть на м'ясо не оставиш. От. Ну, м'ясо я і так не їм. Потім вертаємося до кози. <clears throat> Я вчора в сльозах, в общем, в паніці, в тому всьому, коли обнаружила гермафродизм. І думаю, тяжкий же ж, тяжкий окот іде у кози, щось не то. В общем, вся в соплях і в сльозах. Давай же ж писати колишній хазяйки цієї кози, що, мов, забирайте, бо то щось недобре. Але знаєте, що скажу? Я попробую її таки витягнути, цю козу. Коза мені подобається, вона росла дівка, все добре. В козі може бути, ну, не думаю, що вона від інбрідінга, ця коза. Бо ще якщо вона від тата і мами, ну, якщо в неї рідні тата, маму, коротше, поняли, якщо її батьки рідні по крові, то вона може, типа, їй нічого, а видавати отаке во чудо. Розумієте як? Ну, я швидше всього схильна, що це неналежний догляд за твариною призвів до такого. Недостатньо вітамінів. Не знаю. Чогось я більше це думаю. Попробую я її все-таки ще привести до ладу. Зараз ми то козеня уберемо. В общем, козу буду приводити в божий вид, то все будемо обстригати, обчухувати, ратички приводити в порядок. Будемо колоти вітаміни. І я думаю, хай на два літри в цьому году, але я її витягну молока. Багато я не чекаю від неї. О. І осінню буду її покривати знов. Дивитися, що вона мені видасть на осінь.
Зрозуміли, да? Тобто прощатися з цією козою не хочеться мені. Не хочеться із-за того, що в мене Робін такий парень видний. І мені треба така невеста для Робіна. Ну, ну поняли, як в тілі, да? Бо зрівняти от мою Луну і Лію пусти під Робіна. Це ж хана. <laughs> Да, Луна і Лія? Це ж хана. Ну, Любка була під ним, не знаю, будемо ждати. Маліна на другий рік піде під нього теж. Да, Малінка? Дівчинка мамина. От. Так що, друзі, <clears throat> будемо ми це все діло виправляти. От. Надіюся, буде все добре, все в нас вийде. Да? Рада. Радість. Ти моя радість. І я тобі рада. І звати тебе Рада. От. Перезвала я її. Вже вона в мене таки Рада. Надіюся, з новим, з новим ім'ям у нас буде все добре. Да? Каже, нові господарі, нові ім'я. І все буде добре. Козеня тоє убереться. І все, я вже писала у Фейсбуці, виставляла в себе на сторінки, що вже його і даром віддавала. Може, хто на сечу з нього, оті ферменти забере, бо я не вмію їх робити, не знаю як. Шкода, як би не було шкода, не знаю. Ну, толку його тримати, він буде мучитися, цей козлянок. Була, ой, забула, Мелінда, а стало чудо. Я його називаю чудо. І хлопчик, і дівчинка, <laughs> два в одному. Наїлося біля мами. Рано я її здоїла, трохи таке молока я вже побачила від неї. Думаю, на півторачку, на дві, дві літри можна витягнути. Більше вона мені не видасть, а на той рік будемо бачити. Купила я макуху, буду давати ще макух, він способствує лактації. Ще посоветували мені соєвий шрот купити, давати козам, які покотилися. В общем, думаю, буде все добре. Дві літри для кози — це теж добре. Да, Рада? Каже, я не корова. <laughs> Так що якось воно буде помаленьку. Дашка там їсть, займається. Вот. Ну, а козенята мені і так, в принципі, вони, як чиряк на сраці в цьому году, у мене місця нема. І мені аби тільки поголовне стадо своє витягнути. А молодняк мені і не потрібний. Так що ми нічого такого і не тіряємо.
Що я зразу впала в шок, в паніку. Ну і буде все добре. На дворі у нас сніг маленький шурує. Табличка маліни знялася звідси, бо Діма переробляв, робив вущу калітку. Ще треба тут буде зробити, бо мені невдобно заходити туди. Любка, що ти товчешся? От. Здрасте. Линяє. Що витягнути? Пуха, вона знов линяє. Де в неї стільки його береться? Ой, зато будеш красива, да? Похудавша. <laughs> Да? Пух скинеш з себе. Отак людям можна би було б. Раз і пух скинула. Ну і таке моя маліна, дивлюся, таки вона кітна. Животик ні в року, та? Дівка моя. Ти моя дівка. <clears throat> Що це тут таке? Га? Що це тут таке? Дівки? <laughs> На днях у нас буде глистогон в цих дівок. І буде всім вітамін. Всім поголовно. З цими дівками не знаю, кітні чи не кітні. Ще трохи почекаю, як ні, тоді буду глистогонити і тоді вже буду осінню покривати їх. І було би добре, якби вони не були кітні з одної сторони, да? Бо та літра молока мене не спасе в цьому році, а їх не хочеться портити. Дуже рано покриті, якщо вони кітні. От. Роб. Робін? <laughs> Я не знаю, може, може вже маліна приведе, хоч хлопця буде для Луни і Лії, а ні, то десь знайду для них козлика, бо Робіна точно не буду пускати перший раз на них. Все, дівки мої їдять. А вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.